Усе, про що я думала під час перегляду, це або про оцей іконічний мем,
Це моє!
Так і повірив.
Ти ж з ананасом впорався.
Він рагульний.
То просто без тіней.
Ой, ти знаєш куди?
Вуликом.
або про те, яка ж це прикольна ідея зробити кросовер 10-го доктора і Аро Валтурі. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Ви питали, я вас чую. Тож сьогодні ми говоримо про цікавезний в усіх сенсах серіал «Добрі передвісники». Я збрешу, якщо скажу, що знала про нього до того, як ви мені написали. Але подивившись і почавши вивчати цю тему, я у повному шоці, що я не знала про нього раніше. Для таких, як я колись, розповідаю. Серіал у нас про демона Кроулі, того самого змія, який заради приколу умовив Єву скуштувати яблуко, і Янгола Азірафеля, який колись віддав свій палаючий меч Адаму і Єві, щоб ті могли захиститися від диких звірів і зварити свій перший супчик. Ці двоє живуть серед смертних з початку часів і часто по своїх роботах перетинаються. Що янгол, що демон дуже звикли до свого земного життя і усе б добре, але прийшов час прояви антихриста на землі. Тож Азірафаель і Кроулі об'єднуються, щоб запобігти кінцю світу. Усе, як завжди, йде не так, але не хочу спойлерити. Поки що. Хоча чи можна вважати, що ти проспойлерив сюжет, коли серіал робився по книзі, яка вийшла у 1990 році? До речі, один з авторів цієї книги ніл Гейман. Це також автор «Пісочного чоловіка», за яким також зняли серіал. І по атмосфері він дуже навіть схожий на «Добрих передвісників». До речі, напишіть мені, чи хотіли б ви огляд на цей серіал також. Про атмосферу. Звичайно, великий відсоток усього серіалу – це біблійська тема, тобто янголи і демони, і усе таке. Наприклад, я у цій темі не дуже розбираюся, але це дивитись не заважало. До того ж, більшість моментів – це доволі таки відомі історії з тієї ж Біблії, навіть якщо ви далекі від Біблії. Ті самі Адам та Єва, Ной з ковчегом, Йов, якого перевіряли на вірність Богові, забравши у нього усе, той самий Антихрист, Вільям Шекспір. Але якимось чином добрі передвісники зміксували ще й доктора Хто, особливо доктора Хто, Гаррі Поттера, Шерлока Холмса і безліч британських проєктів, які є базою, ґрунтом та фундаментом. Особливо це видно за одним жирнючим пунктом. Ось якщо ви хочете зрозуміти, що таке британський гумор, ось вам чистий посібник з цього питання. І це моя зупиночка. Я можу у душі не гребти, хто такі ці архангели, хто ким кому приходиться і що там взагалі відбувається, але гумор і атмосфера – це моє все. Ну і чи треба говорити, що оці двоє – це просто неймовірні, харизматичні, суперпрофесійні актори, за якими дуже приємно спостерігати на екрані. А я все одно скажу, звичайно, усюди є свої мінуси. Навіть у такому коротенькому серіалі, де усього 6 серій на сезон, іноді можна занудьгувати, ну, об'єктивно. І через те, що за серіал взялася не супер-пупер розкручена за спецефектами компанія, або через те, що фінансування невелике, та частіше за все комп'ютерна графіка ну дуже сильно ріже око і заважає насолоджуватись переглядом, бо виглядає, ну, дійсно трішки дешево і наче застаріло. Ось у такі моменти частіше за все і згадувався доктор Хто, до речі. Але якщо ви готові на такі жертви заради прекрасного британського проєкту як такого в цілому, раджу дати добрим передвісникам шанс. І ще момент, якщо ви дуже-дуже віруюча людина, то, напевне, краще не треба. Але кожен поважаючий себе українець як мінімум повинен зацінити цю відсилку на наш тризуб.
Дивись, який гарний рожево-блакитний клаптик у куточку.
Ця відсилка, до речі, вже з другого сезону, який вийшов буквально нещодавно. Там на землю до Азірафеля приходить архангел, не пам'ятаючи, хто він і як тут опинився. І рай, і пекло шукають цього втікача, ну а старі добрі, чи не дуже добрі, Азірафель і Кроулі намагаються вирішити тепер і цю проблему також. Ось тут затримуємось вже довше, бо я не можу вже без спойлерів, я вас попередила. От знаєте, як би мені не сподобався серіал, дуже видно, що перший сезон писали по книзі, тобто по чомусь, де є прописаний сюжет. Коли другий сезон – це просто вільний хід думок, як би це все могло продовжитись. Бо якщо у першому сезоні у нас місія запобігти Армагеддону, то у другому звести головних героїв, про це трішки пізніше, до речі. Та яким би не був сюжет чи його майже відсутність, усе, по-перше, закінчується завжди хеппі-ендом, по-друге, дуже швидко. І якщо у першому сезоні це мені, у принципі, здалося, ну, таким прийнятним, то після перегляду другого сезону я тепер навіть і не знаю, чи є взагалі сенс переживати за персонажів. Про персонажів, де взагалі поділися усі з першого сезону. Мені одні здалося це дивним, що навіть ніякого камео не зробили. Особливо, наприклад, для жіночки-відьми, у якої була книга передбачень. Їй же ж прислала другий том, так би мовити. Так, вона його знищила, але Азірафель міг хоча б спробувати звернутися за допомогою, чи навіть створити диво і відновити книжку. І як я зрозуміла, у Антихриста не зовсім то й зникли усі здібності, тобто його також можна було б залучити до цієї справи з Архангелом. Архангел, до речі, теж дуже дивний, бо у першому сезоні його показували черствим та жорстоким, а тут він зненацька вже жертва обставин, яка не хоче більше Армагеддону, просто хоче любові. Взагалі таких персонажів, про яких можна було б змістовно поговорити, у нас усього два: власне, Кроулі і Азірафель. Усі інші або не затримуються надовго, або мають усього хвилину екранного часу за два сезони. Але знаєте, з такими головними персонажами нам не потрібні й другорядні. Оці двоє самі на собі витягнуть увесь проєкт. Загалом мені дуже сподобалось оце от зображення добра та зла, де у добрі є трішечки зла і навпаки. От точний інь-ян. Почнімо з інь. Азірафель. Я повірила його стражданням і внутрішнім сумнівам з приводу раю, який начебто має бути найсвітлішим і найдобрішим місцем, де приймаються виключно такі ж самі добріші і світліші рішення. І протягом двох сезонів Азірафаель проводив такий собі шлях розуміння і боротьби із самим собою, бо там у раю не так все райдужно, як здається, а на землі нема виключно чорного і виключно білого, як звик вірити Азірафель. Але незважаючи на усе це, Азірафель все одно продовжує вірити, що усе можна виправити і що рай досі єдиний правильний вибір. Я зараз буду ходити по дуже тонкій кризі, але все одно хочу підняти цю тему. Азірафаель мені здався такою от затятою Віруючою особистістю. Він може і бачить усі ці нестикування, але все одно продовжує сліпо вірити, не задаючи питання. І саме тому, коли йому запропонували таке собі просування по службі, звичайно, він зрадів і, звичайно, він схотів взяти з собою Кроулі. Бо, на думку Азірафаеля, досі нема ніякого місця краще, навіть пробувши стільки часу на землі. І, звичайно, це така собі можливість мати більше влади і самостійно контролювати, щоб усі рішення, які приймались, дійсно були добрими та світлими. Бо хоче зізнаватись самому собі у цьому Азірафаель чи ні, але у нього дійсно є сумніви з приводу цього. Та все ж таки на захист Азірафаеля він вірив у цей рай дуже довгий час, усе своє існування. Тому дивно було б вимагати змінити так швидко свою думку ще й так кардинально, правильно? Саме тому у кінцевій сцені він сказав Кроулі: "Я тебе пробачаю". Бо як би там не хотіли сценаристи, якщо я не помиляюсь, мало того, що союзи між демонами та янголами — це вже жирнюча ні, так ще й не забуваємо, що там наверху одностатеві стосунки вважаються повним гріхом. До речі, тому, я думаю, у цьому сезоні нам і ввели оці дві лінії стосунків. Дівчат, щоб показати одностатевість Азірафаелю, і Архангела Габріеля з Велзевулом як приклад янголо-демонічної пари. Та знов таки, якщо ти не одне тисячоліття віриш у щось одне, ось так швидко відмовитись від своїх поглядів навіть за таймлайн двох сезонів дуже важко. Про не одне тисячоліття. Я не дарма сказала, що щось там хочуть саме сценаристи. Бо я в ось цю любов між Азірафаелем і Кроулі, ну чесно, не повірила. І це я, яка ніколи не була проти мачо-хлопчачих пар як таких. Але тільки тоді, коли це прописано гарно і логічно. Вони стільки тисячоліть були саме друзями, платонічними. В ось це я повірила. Особливо, коли у житті актори теж добрі друзі. Але любовна лінія між ними мені здалася трішечки зайвою. Наче без якоїсь любовної лінії не можна створювати серіал. Багато проєктів цим грішать і далеко ходити не треба. Он Венздей Адамс — це яскравий приклад. Але, можливо, вам навпаки сподобалось це рішення. Напишіть, до речі, що ви думаєте з цього приводу. Та я от дійсно не можу з цим погодитись, воно мені виглядає наче притягнутим за вуха. Ось що мені сподобалось беззаперечно, це Ян, тобто Кроулі. Офіційно мій улюблений персонаж у цьому проєкті. Його манери, жарти і вирази обличчя — то просто щось, люди добрі. І кожен раз, коли показували, як він ходить, у голові це звучало тільки так.
I'm walking sex, pedal to the metal with the discotheque.
Можливо, це ще й через те, що я просто обожнюю Девіда Теннанта. Це мій улюблений 10-й доктор раз, Барті Крауч молодший з Гаррі Поттера 2, і взагалі це прекрасний актор 3. До речі, про Гаррі Поттера, ви впізнали взагалі цього хірурга? Це ж Олівер Вуд, краш усіх з філософського каменя. Як швидко ростуть чужі діти. Але зараз не про це. Можливо, і саме тому також у серіалі багато відсилок на доктора Хто.
Щоб Девід таки не забував своє минуле. І я разом з ним, бо "Доктор Хто" був моїм улюбленим комфортним серіалом у шкільні часи. Але тільки частини з 9, 10 і трішечки 11 доктором. Так, Кроулі, треба сконцентруватись. Мені сподобалась лінія Кроулі, яка трішечки схожа на лінію диявола, бо їх обох вигнали з раю. Кроулі, як і Азірафель, теж задумувався над правильністю раю, але на відміну від Азірафеля, Кроулі не побоявся задавати питання. Звичайно, через це він і поплатився, але тим не менш. І саме тому Кроулі більше співпереживаєш, бо він, як на мене, більше подібний до людини. Так, він колючка ще та, але він ніколи не робив чогось суперпоганого. Навпаки, він це суперпогано виправляв. Чого тільки коштує те, що він не вбив тваринок і дітей Йова, хоча мав. І тож виходить, що він забагато сумнівається і ставить неприємні для раю питання, але й занадто м'який для пекла. І саме тому він створив свій третій шлях. Нехай і такий самотній, але для нього єдиний вірний. І це просто прекрасне моральне обмірковування для глядача, я вважаю. І ось у чому Кроулі і Азірафаель схожі і тим самим і відрізняються. Вони обидва ті ще містери Греї, бо жоден з них не ідеально хороший і не ідеально поганий, тобто мають свої відтінки сірого. Але якщо Кроулі має у собі сили піти у невідоме, прийняти свої принципи і слідувати саме їм, то Азірафаель не готовий вийти із своєї зони комфорту, кинути щось вже настільки звичне, і він боїться почати з нуля.
У нее психічне порушення. І у мене тоже психічне порушення.
Можливо, на цьому і побудують третій сезон, що Азірафаель буде так працювати у раю, але, по-перше, йому буде дуже сумно без Кроулі, а по-друге, у Азірафаеля ще більше трісне довіра до раю, скажімо, через усі ці збори з командуючими і рішеннями, які вони ухвалюють. І Азірафаель повернеться на землю до Кроулі, зрозумівши, що у них з Кроулі більше схожого, ніж може здатись, і що Кроулі може бути не таким самотнім на цьому шляху, який обрав. Ну і думаю, десь там втиснуть оту битву між янголами і демонами, якою лякають вже два сезони поспіль, але яка вирішиться хеппі-ендом за 5 хвилин в останній серії. Та офіційно на момент зйомки цього відео підтвердження ще не було щодо продовження, але його й не скасували, що вже добрий знак. Але навіть якщо й затверджать продовження, я думаю, чекати його доведеться навіть довше, ніж люди чекали другий сезон, бо ще тривають страйки сценаристів та акторів. Та є й хороші новини, навіть якщо серіал закриють. Бо у такому випадку Ніл Гейман пообіцяв написати продовження. Як воно буде насправді, побачимо, а от ми з вами побачимо вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!